Багато з вас знає, що цей білий метал — це латунь, а точніше не латунь, а М Н Ц. Е, то есть латунь покрита нікелем. Мідь, нікель, цинк. От вам і це повна розшифровка цього металу. Дивіться, е, поверхня біла, правильно? Іскра маленька. Хтось там, не зрозуміючи, може його спокійно здавати в нержавійку. Подивіться на колір всередині. А по суті білий, нічого особливого. Але знайте, якщо ви бачите надпис на чайнику, на якомусь іншому посуді М Н Ц, це, цей матеріал іде в латунь. На сьогоднішній день це доволі суттєва різниця між нержавійкою і латунню. Також такий матеріал буває посріблений, тобто М Н Ц, яке покрито е, тонким слоєм срібла. Е, воно значно дорожче. Так запам'ятайте і не продавайте отаку штуку по нержавійці. Це латунь.